Просто відсутність сили. Не злий керівник – це не добрий керівник. Силу, рішимість, волю, да, ось цю енергію – це взагалі не пов'язані речі. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на ютуб-каналі S E O by Practic. Мене звати Антон, і сьогодні ми поговоримо про тему, яким керівником потрібно бути, злим чи добрим, щоб досягати результатів в роботі, і як саме вам обрати модель, за якою ви будете рухатися по життю. Сідайте зручніше, заварюйте собі чай або наливайте собі каву, якщо дивитеся відео зранку, і поїхали. Власне, за свій взагалі життєвий шлях я почав працювати з п'ятнадцяти десь рочків, мені зараз буде майже тридцять один. В мене було дуже багато керівників, було різних керівників, і я вже досить якийсь певний період часу в різних сферах є керівником. В мене були кав'ярні, там були баріста, агенція, я був операційним директором і, власне, були різні приклади, різні взаємодії. В мене були ментори з операційних процесів, яким я дуже вдячний, і насправді дуже багато їхнього досвіду я буду вам сьогодні розповідати. І, власне, на цю тему я прочитав досить багато книжок. Напевно, одним із найкращих це були Максим Батирєв, сорок п'ять татуювань менеджера, і е, Пітер Друкер, е, Основи менеджменту. І от, власне, коротше, в цьому відео спробую закумулювати весь свій досвід, все своє розуміння того, яким же керівником краще бути з точки зору ефективності бізнесу, злим чи добрим. Власне, як я казав, в мене за життя було багато керівників, вони були різного формату, різних робот. Із них, напевно, можна виділити отак, от якщо всіх так прибрати, да, і виділити якісь ключові, це в мене був керівник Вася. Дуже крута людина, надзвичайний керівник, з яким мені пощастило попрацювати трохи менше року, насправді, на одній із ключових посад в великій компанії. І Вася був тою людиною, яка дуже багато чого мене навчила з точки зору вимогливості до себе. Да, того, що коли я приходив до нього в підпорядкування, а це вже був там умовний топ-менеджмент в компанії на моєму рівні, тобто він був там топ-топом, там, можна так сказати. Коли я прийшов до нього в підпорядкування, я дуже багато чого не знав, вимогливість до цієї вакансії була колосальною, навантаження було колосальним, і, власне, Вася не був такою дуже підтримуючою людиною. Я пам'ятаю, як я отримав від нього задачу, там, пов'язану з табличками. І я два дні її робив, виводив все, і потім я зайшов в кабінет, і мене майже годину, десь близько години, вичитували за неправильне форматування документу, за нулі е, після коми там десь, а десь їх відсутність, навпаки, коротше, за центрування тексту і так далі. І я пам'ятаю, як це мене так дико бісило, тому що я ненавидив таблички. І ось ця вимогливість, я думаю, блядь, ну чувак, яка хер разниця. Але потім я зрозумів, що насправді все було все окей. І якщо казати за саму модель, то Вася був унікальним прикладом, тому що там сімдесят відсотків, не можна сказати, що він був злим, але сімдесят відсотків, вісімдесят відсотків часу він був дуже вимогливим, дуже прямолінійним, дуже неемпатичним. Тобто він був таким прям досить жорстким керівником насправді. І я пам'ятаю, що після того, як я пішов з компанії, да, почав займатися, власне, сам якимись бізнесами там і так далі, я зрозумів, що я так не хочу. До того в мене вже був досвід роботи керівником. В мене була невелика кав'ярня з моїм другом Антоном, де в нас були барісти. І я був таким керівником лапочкою, коротше, де можна було запізнюватися, тому що я не хотів вимагати, як я буду щось вимагати від людей, коротше, все. Де можна було запізнюватись, насправді можна було, блядь, не приходити, можна сказати, на роботу, не заповнювати якісь документи, воно щось могло не сходитись. Але тоді в мене не було досвіду для того, щоб вимагати від людей результат, не було знання, як це робити. Я не вмів конфліктувати, все. І от тоді я потрапив до Васі, і я побачив цю модель, де вона була дуже результативною, де люди реально зростали з точки зору власних результатів, де люди зростали з точки зору скілів, навичок, досвіду. Ну, тобто, за ті, там, можна сказати, трохи менше року, який я провів поряд, я отримав настільки величезний бекграунд, що навіть зараз, через там майже п'ять років відсутності роботи в тій компанії, я досі згадую це все, і я вважаю, що це був надзвичайний досвід. Але умови були дуже жорсткими. Тобто вижити там було майже нереально. Це як, типу, не знаю, жити десь біля вулкана, де постійно жар, лава, коротше, і ви або вмираєте просто там і йдете звідти, бо там, ну, неадекватно жити, або ви стаєте такими, знаєте, закальонними, прожженими бійцями. І от мені пощастило, тому що мій характер дозволив мені залишатися там ровно до того моменту, поки мене не звільнили за YouTube канал. <laughs> Але не за це, це окрема історія. Коротше, і це був дуже класний досвід. Коли я пішов вже потім далі щось сам будувати, щось сам строїти, десь тільки перші три роки взагалі роботи з командою у нас були дуже сімейні відносини. Тобто, коли ви така, знаєте, як сім'я, ви кожного вітаєте, ви підтримуєте відносини, ви п'єте каву разом, ви ходите гуляти разом, у вас такі всі дружні, класні, ви разом рухаєтесь к результату. І це абсолютно нормальна частинка, тому що це там є такий цикл життя компанії. Адізес написав цю книжку, можете почитати, або ми знімемо колись окреме відео. Це абсолютно нормально, коли та компанія проживає різні етапи. І ось на тому етапі я був керівником, таким булочка, я називаю, я був дуже добрим керівником. Що таке добрий взагалі керівник, як мені здавалося? І я думаю, що більшості якраз так і здається зараз, що добрий керівник – це той, кому можна сідати на шию. Це добрий керівник, це той, хто не вимагає результату, хто не конфліктує, хто підтримує команду, хто разом з ними такий гей, такий добрий рухається до результату. І я так також думав, що добрий керівник – це ось ця модель. І насправді в більшості випадків воно так і є. Ця доброта, вона не обґрунтована силою всередині дуже часто, вона обґрунтована відсутністю сили, то заміною добротою відсутність сили Вимагати результат. І дуже часто, коли ми говоримо про добрих керівників, вони саме невимогливі, вони не результативні, вони не жорстокі, вони такі керівники-бубочки. І взагалі я називаю цей такий якраз етап, це коли ви, це зазвичай начальний етап менеджера кожного, керівник-бубочка. Ви такі дружні, ви всі з командою, ви всіх підтримуєте, ви переживаєте. І насправді в цей момент е, вам здається, що все окей, ви взагалі взяли Бога за бороду з точки зору управління командою, тому що всі вас люблять, все. Але потім наступає такий період, коли ваші результати падають, коли ваш керівник, скоріш за все, починає вимагати результату. Коли ви приходите і намагаєтесь донести це команді, команді стає похер, бо вона ніколи в такому режимі не працювала, тому що для неї ви обслуговуючий персонал, для неї ви людина, яка підтримує їх завжди, яка, ну, типу, може попросити щось, але вона не вміє вимагати, у вас немає авторитету, немає довіри. І ось це перший етап взагалі формування кожного керівника, це якраз те саме, про що дуже часто говорять, коли керівник добрий, це керівник булочка, бубочка, <laughs> як завгодно можете назвати. Це керівник, який не вміє вимагати, не вміє звільняти, не вміє пояснювати, не вміє контролювати, не вміє досягати результатів. Через це компенсує це дружністю з командою, компенсує це взаємовідносинами, компенсує це жартами, гарним настроєм, компенсує це постійними розмовами і так далі. Ось це такий перший етап формування керівника, і, напевно, це те, що більшість вважає добрим керівником, хоча це абсолютно неправильно, це так не є, бо те, що я розповів, це не доброта, це просто відсутність сили. І ось це вам важливо зрозуміти. Після того, насправді, у кожного керівника відбувається другий етап, який якраз називається злий керівник, керівник-маніяк, маніячела просто, блядь, психопат. <laughs> Це я нещодавно, десь, напевно, з трошки менше року. Це коли ви розумієте, що результату немає. Блядь, ну не менше року, ні, вже більше, більше десь, напевно, роки півтора назад це якраз я. Це керівник-маніяк. Це коли ви розумієте, що результату немає, що вам всі сіли на шию в цей момент, що команда не хоче робити результат, який вам потрібен, що з вас його вимагають, що у вас дисципліна нульова, що там люди роблять, що захочуть, можуть не приходити на роботу, можуть запізнюватися. Насправді там цілий ідентифікатор того, як зрозуміти, що ви керівник-бубочка або керівник-булочка. Можна запізнитися, можна відпроситися в рандомно в якийсь момент. Дуже класним показовим прикладом було, коли в одного з наших керівників е- є чувак, який просто каже: «Привіт, мене в п'ятницю не буде». Схералі тебе в п'ятницю не буде? Що це таке? Це не запитання, це ствердження. Схералі, схералі, ну, коротше, це абсолютно ось такий приклад. Він дуже буде зрозумілий, я думаю, багатьом. Вітаю, в цей момент ви керівник булочка, керівник бубочка, в якого насправді не процеси, не команда, а просто люди, які вас використовують як обслуговуючий персонал, як просто якусь надстройку, до якої вони звикли. В той момент керівники стають керівниками-маньяками. Або їх звільняють, або вони стають керівниками-маньяками. Це коли ви починаєте Контролювати, займатися мікроменеджментом. Ви хочете контролювати кожен, блядь, шаг, який робить ваш працівник. Ви починаєте вимагати в жорсткій формі результату. Ви починаєте вимагати дисциплінарності, дисциплінованості, да, в роботі. Кожен крок. Запізнився на хвилинку – джаджах, не прийшов на зустріч – джаджах, там, або зразу звільнення. Ви починаєте агресувати, тому що ось це накопичення, яке у вас відбувається за рахунок відсутності сили внутрішньої, да, як керівника, воно накопичується, накладаються ось ці людські, без, людська безвідповідальність, яка перекладається на вас. І воно накопичується, формується, зжимається, стискається тогда, і потім, як пружина вистрелює, починається надзвичайний прояв агресії. І це нормально. І навіть я б сказав, що це класно, тому що це дуже прикольний трансформаційний період. Тому що якщо ви залишитесь ось в цьому стані, ви, наприклад, зміните команду, зміните роботу, це дуже фігово, тому що там у вас буде знову, там, вас відпустить в якийсь момент, тобто пружина почне розтискатись поступово, ви перейдете в іншу команду, там вона поступово, поступово, поступово почне закручуватися, пройде рік, два, воно знову відпуститься. Тобто, якщо ви не пройдете цей етап, це дуже-дуже фігово для вас, як для керівника, бо ви не станете класним керівником, як на мене. І тому починається ця пружина розтискатися, розлітатися ось так ось, да, і починає виплескуватися назовні все незадоволення, всі ті знання, які у вас були, але не вистачало сили для того, щоб їх впровадити. Тому що насправді агресія, злість – це дуже класний рушій сили. Тому що саме злість дає нам енергію, дає нам можливість щось реалізовувати. І ось ця пружина, коли розтискається, да, ви стаєте маньяком, умовно, в якомусь сенсі, керівником злим. Люди починають на вас жалітися, вони починають звільнятися, у вас виникають конфлікти, ви їх гасите в тих конфліктах, бо у вас є насправді на це можливість як керівника. І ви це розумієте, і ви це мали розуміти, і ви розуміли, скоріш за все, але не вистачало ось цієї енергії для цих конфліктів. І тоді керівники стають жорстокими, стають злими, стають дуже вимогливими, надзвичайно вимогливими, як до людей, так і до себе, до команди, до результату. І вони не помічають насправді потім те, що якісь конфігу... якісь варіації неможливі просто. Ми починаємо відмагати від людей того, на що вони фізично не здатні, на що фізично не здатна наша система, наша, не знаю, там кількість заявок не вистачає. Просто ми починаємо вимагати надзвичайного результату від звичайних людей. І ось цей момент, він абсолютно нормальний, але проблема в тому, що якщо ви залишитесь в ньому на дуже довгий період часу, ви втратите всю команду, ви її будете постійно змінювати. Тоді якраз і починаються в компанії проблеми у цього керівника, коли починається плин кадрів, да, постійна зміна кадрів, тому що там відбувається така м'ясорубка, де виживають, ну, просто якісь кіборги, але знайти таких кіборгів надзвичайно складна історія. Друге, починається Постійні нервоз, стреси, якась жорстокість, якісь незадоволення. Знаєте, таке, якщо уявити як ауру, там просто така чорна аура, просто як в якомусь аніме, і все. І це не окей з точки зору роботи вдовго. Але це класний період з точки зору того, що його потрібно пройти. Бо в той момент ви розумієте свою силу, ви розумієте свою здатність. Як на мене, щоб пройти ось цей етап, тому що якщо в першому випадку достатньо, щоб просто вас накріпили постійно, да, на вас просто тиснули, тиснули, пружинка ця зжималася, і вона потім вистрелить, якщо ви залишитесь в компанії. І далі ось ця пружинка, вона розлетілася, і ваша задача тепер її починати збирати. Тобто через якийсь період часу, це не через місяць, не через два, десь зазвичай рочки через пів, починати її збирати, починати розуміти, що не так, чому зб-, чому люди розходяться, чому щось відбувається, чому на вантуванах мені ніхто нічого не розповідає і так далі. І, як на мене, ось тут якраз і допомагає література, розуміння, зустрічі з іншими керівниками. Я дуже багато в той момент почав вчитися саме менеджменту, саме управлінню командою, управління собою насправді. Тому що я зрозумів, що найкраща конфігурація – це не злий керівник, це не добрий керівник, да, в всіх класичних сенсах, це керівник просто. Ви маєте розуміти, що класний керівник – це той, хто об'єднує в собі ці дві риси. Коли ви можете бути добрим, ви можете бути злим, але ви завжди просто керівник. Що це означає? Що ви можете поговорити з командою, можете когось підтримати, когось відпустити, десь у вас нормальні відносини, але в цілому всі розуміють, що ви на роботі. Якщо потрібно, то у вас позаду себе є сокира, якою ви можете скористатися, якщо щось буде йти не так. І ви будете нею користатися не з жорстокістю, а з любов'ю, <laughs> з жалістю навіть десь в якомусь сенсі, тому що це абсолютно нормально. І, як на мене, класний керівник – це той, хто вміє в собі поєднувати, хто має в собі внутрішню силу, внутрішню рішимість реалізовувати, впроваджувати щось, змінювати, контролювати, працювати, при цьому залишається собою. Ось це найкраща варіація керівника. Звісно, керівник має відповідати якимось певним знанням, критеріям і так далі. І, як на мене, ці критерії, вони дуже базові насправді. І це такі речі, як просто відповідальність, порядочність, вміння досягати результату, вимогливість до себе і до команди, постійний розвиток, вміння фокусуватися, вміння знаходити головне, вміння планувати, реалізовувати, мотивувати всі ті функції, про які ми завжди говоримо з точки зору керівника, рішимість рухатися і реалізовувати свою задачу як керівника. І, напевно, останнє – це воля, це те, що дозволяє все це утримувати. Тобто давайте просто зафіксуємо, що класний керівник – це не злий і не добра людина. Це взагалі не пов'язані речі. Ви маєте бути просто керівником. Керівник – це та людина, яка поєднує в собі силу Рішимість, волю, да, ось цю енергію, можливість щось змінювати і розуміння того, що він на роботі, розуміння того, що команда – це частинка його роботи, що вміння мотивувати цю команду – це частинка його роботи, що приймати управлінські рішення – це частинка його роботи. І для цього без різниці, злий ви чи добрий, ви просто керівник. Ви просто розумієте свою відповідальність на цій посаді. Але, щоб до цього дійти, да, це як така <laughs> вершинка, потрібно побути керівником бубочкою, потрібно побути керівником-маніяком, потім зібрати все це просто в розуміння, що таке класний керівник. Ось і все. І саме класні керівники, з ними легше за все працювати, тому що вони розуміють, для чого вони потрібні компанії, вони розуміють, що вони хочуть отримати від людей. Люди розуміють, хто вони такі, люди розуміють свою відповідальність в роботі і з ким вони працюють. І ось в цій конфігурації насправді компанії дуже сильно злітають, і тому моє велике побажання всім вам: ставайте кращими версіями себе, ставайте класними керівниками і обов'язково підписуйтесь для цього на наш YouTube канал, ставте лайк цьому відео і тисніть дзвоник, а також не забудьте написати коментар. І побачимось з вами в наступних відео. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним, тому що воно мені дуже зайшло. Побачимось в наступних відео. Па-па!